Топ п'ять команд, які врятують життя твоєму собаці.
Перша команда Обов'язково
До мене. Обов'язкова команда, яка може врятувати від машин, агресивних собак або небезпечних ситуацій.
Перевір.
Перевір, якщо кличеш пса на вулиці, а він ігнорує, значить, ти неправильно її відпрацьовуєш.
Друге.
Друге, команда «Стій». Команда, яка допоможе зупинити собаку перед дорогою або небезпекою.
Використовується.
Використовується разом із повідцем, щоб пес навчився зупинятися миттєво.
Третя команда
Команда «Фу» або «Не можна». Рятує від отруєної їжі на землі або небезпечних предметів. Якщо собака не реагує на цю команду, ризик для його життя зростає в рази.
Четверте корисна
Четверте місце. Корисна не лише вдома, а й у ситуаціях, коли потрібно, щоб собака залишився на безпечній відстані. П'ята команда «Поруч» допоможе уникнути ривків на повідку, неконтрольованого бігу і ситуацій, коли пес може вирватись і потрапити під машину.
Допоможе. Якщо
Якщо твій собака не знає цих команд, почни вчити їх вже сьогодні.
А яка
Яка команда у твого песика найкраще виходить? Дай знати.